Я б хотів би сьогодні, щоб ми поглянули трошки далі, тому що тридцять років тому назад ми, як воїни-афганці, почали повертатися з війни з далекого Афганістану, і тоді стала така ж сама проблема, як стає сьогодні у е, воїнів АТО. Це проблема житла, проблема е, та, яка сама нагальна для життєдіяння тих людей, які приймають участь у війні на сході нашої держави. Тому я хотів би, щоб ми сьогодні до, до питань, які ми можемо ще сьогодні скоригувати, вирішити, допомогти тим людям, е, уділили якнайбільше уваги. Ми знаємо, що сьогодні звільнилися е, всі землі, на яких були раніше військові частини, полігон. І ми бачимо, з яким прискоренням сьогодні це, цих земель починається дерибан. Сьогодні ви проїдьте в Юго-Западний. Ще нема нічого, вже стоїть вагончик, де вже торгують індивідуальною забудовою, де торгують високо, квартирами в високоповерхових будинках. І ні одного слова ніхто з цих забудовників не е, сказав про соціальне житло, про яке ми повинні дбати не тільки під час війни, а й в мирний час. Тому сьогодні я звертаюся до вас, перш за все звертаюся до голови. Це питання повинно вами ставитись в першу, в першу чергу. Тому що е, невирішене, е, невирішена проблема того, хто вернеться, ви знаєте, вже вернулись не один. Без ніг, без рук, скалічений. Наш святий обов'язок з вами, те, що ми обіцяли всім людям, піклуватися про них, піклуватися і захищати їхній ну, добробут після повернення. Тому фракція ветеранів Афганістану звертається до всіх депутатів із проханням. Шановні присутні, шановні колеги-депутати, суть моєї пропозиції стосується земельно-житлової проблеми у Черкасах, а саме виділення земельних ділянок для індивідуальної забудови та спорудження соціального житла. Упродовж десятиліть це одна з найболючіших проблем. Сьогодні вона ускладнюється тим, що з війни